Голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього року належить до найбільших демографічних, моральних, психологічних катастроф ХХ століття. На питання, чому саме Україна стала об'єктом такого страшного лиха, чи не найкраще сказав один із перших дослідників, е, трагедії Голодомору, американський вчений, який згодом жив в Україні, Джеймс Мейс. Він казав: тому що вона мала більше населення, ніж усі разом взяті неукраїнські республіки, тому що вона мала великий досвід національно-визвольних змагань. Щоб перетворити Радянський Союз у Сталінську імперію, потрібно було зламати Україну. Шляхом організації Голодного мору режим оголосив війну селянству взагалі, домагаючись не підтримки, а повної і безмежної покори. Проведення насильницької колективізації в Україні, де досить міцними були, е, традиції індивідуального господарства, приватної власності, зіштовхнулися із сильним селянським опором. Лише тисяча дев'ятсот тридцятого року постало, е, проти колективізації майже один мільйон людей. Було зафіксовано по пе-, по меншій мірі до трьох тисяч виступів. Нереальні плани хлібозаготівель, поширення репресій, вилучення насінневих фондів, які здійснювала влада, блокада голодуючих сіл України і Кубані, практика поставлення сіл на чорну дошку, впровадження внутрішніх паспортів, е, що не давало можливості без дозволу влади залишити населений пункт, введення загороджувальних загонів, ем, на вокзалах, на дорогах. Все це свідчило про те, що голод набирав ознак злочину проти, е, людяності. Загалом науковці розрізняють три типи голодування. Перший го-, голод в першій половині тисяча дев'ятсот тридцять другого року був викликаний недовиконанням хлібопоставок з врожаю тисяча дев'ятсот тридцять першого року і був пода-, подоланий, е, вилученням, е, хліба і із, е, м, відправленого зерна для експорту. Його вдалося дещо приборкати. В третьому кварталі тисяча дев'ятсот тридцять другого року голод повторився знову ж таки внаслідок недовиконання хлібопоставок. Характер голоду в Україні до, е, листопада тисяча дев'ятсот тридцять другого року не відрізнявся від голоду в інших регіонах, ем, Радянського Союзу, які вважалися хлібовиробними.
Голод же ж третього типу був викликаний конфіскацією хліба і будь-яких продуктів харчування, які проводилися тільки в сільських районах України і Кубані. Ця конфіскація у листопаді-грудні тисяча дев'ятсот тридцять другого року призвела до масових смертей. Крім того, виїхати в пошуках продуктів або отримати їх зовні було заборонено. З лютого тисяча дев'ятсот тридцять третього року смерть від голоду набула масового характеру і починали вмирати мільйони людей. Голодну смерть під час третього типу голоду розглядають як геноцид голоду. Масовий голод пов'язувався із політичними репресіями проти діячів українізації, проти представників націонал-комунізму, а також пов'язувався із ліквідацією Української автокефальної православної церкви. Незважаючи на жахливі людські втрати, на жахливу трагедію, сталінське керівництво ставилося до голоду як до неіснуючого явища. Цікаву інформацію знайшли науковці Українського інституту національної пам'яті про те, що тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року селяни Вінниччини проводили панахиди, намагалися по власних селах увічнювати пам'ять про своїх померлих від голоду родичів, проводили служби частково у церквах, де на те йшли священники. Це була чи не перша така пам'ять про померлих від голоду. Правда, представники органів ен ка ве ес відразу ж таки зробили зачистку цих сіл, арештували як селян, так і ініціаторів подібних заходів. Попри всі заборони, звістки про голод досягали цивілізованого світу і реагували на нього і в Західній Україні, зокрема на Рівненщині, яка на той період була в складі Другої Речі Посполитої. Проведення всенародних протестанційних, збіркових, політично-міжнародних акцій відбувалися у всіх населених пунктах тодішнього Волинського воєводства. Був утворений Волинський громадський комітет допомоги голодуючим в Україні. Значна частина діячів цього комітету – це були представники української політичної еміграції, уродженці Наддніпрянщини, які в великій мірі залишили свої сім'ї на території підрадянської України, і вони ж страждали від цього страшного лиха.
Збиралися продукти, відбувалися служби по церквах, писалися звернення до Ліги націй, а двадцять дев'яте жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього року по всій Західній Україні було оголошено Днем національної жалоби і протесту. Звичайно, всі збіркові акції завершувалися нічим. Сталінське керівництво відмовлялося приймати будь-яку допомогу, говорячи про те, що голоду не існує. Суспільно-політичні, демографічні наслідки цієї страшної трагедії, які набули виміру національної катастрофи, дискутуються до сьогодні як серед істориків, так і серед громадськості. Особливо вражаючими були демографічні, демографічні втрати. Голод вразив в першу чергу значну частину дітей, і підрахунки вчених про смертність в період Голодомору стали більш обґрунтованими тільки після публікації засекречених Кремлем матеріалів перепису тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року, які були вперше опубліковані у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Спираючись на результати цього перепису, сучасні вчені пишуть, що середня тривалість життя чоловіків у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році складала сім цілих три десятих роки, а жінок десять цілих дев'ять десятих років. Це ще раз свідчить про особливо велику смертність саме серед дітей. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього року став предметом розслідування слідчої комісії в сучасній Україні, за результатами роботи якої у дві тисячі десятому році апеляційний суд Києва визнав, що загальна кількість прямих людських втрат від Голодомору складає три мільйони дев'ятсот сорок одну тисячу осіб. Хоча питання кількості людських втрат, е, залишається дискусійним і, зокрема, актуалізується із підготовкою нових шкільних підручників. Нові візії у дослідження трагедії Голодомору відкриває спільний українсько-американський проект «Мапа. Цифровий атлас України», в рамках якого було опубліковано розділ про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Створивши інтерактивну карту України, дослідники Гарвардського, е, університету довели, що голод був спрямований власне на українців, показавши втрати серед інших представників національних груп. На першому місці українці, далі поляки, росіяни, німці і євреї.
До того ж, найбільша кількість загиблих зафіксована на територіях сучасної Київської, Полтавської і Черкаської областей, хоча раніше вважалося, що найбільше постраждав південь України. Окрім очевидних демографічних втрат, величезного морального удару, Голодомор завдав величезної шкоди українському національному життю. Він призвів до зміни національного складу населення радянської України, практично знищив старе українське село з його багато, з його багатими народними традиціями, і замість нього з'явилося колгоспне село, яке вже ніколи не повставало проти радянської влади. В результаті розселянювання відбувся, відбулося знищення селянина-універсала, який був і власником, і агрономом, і економістом, і носієм духовних традицій. Проблематика Голодомору є до сьогодні справжнім міждисциплінарним полем. Його досліджують не лише історики, не лише демографи, але й юристи, психологи. І двадцять восьмого листопада тисяча двадцять восьмого листопада дві тисячі шостого року Верховна Рада України ухвалила закон про Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Україні, за яким Голодомор визнаний геноцидом українського народу. Голодомор визнаний актом геноциду парламентарями багатьох країн. Зараз ми можемо говорити, що це двадцять п'ять країн, що це парламент Євросоюзу. З них шість держав визнали Голодомор геноцидом у дві тисячі двадцять другому році. Частина країн засудила голод як злочин проти е, е, людяності і винищення людей. Голодомор є справжнім національним маркером у сьогоднішньому світі і е, підтвердженням того, що до цієї трагедії треба підходити дуже виважено і обережно.